Нова несподівана умова Трампа до України шокувала усіх. Після переговорів з Ерефією він визнав, що єдиним виходом буде погодитися на умови Путіна, але тут же відзначив, що не все так погано. Та навів, начебто, переваги, які Україна отримає від такої, по суті, капітуляції. Буцімто нарешті прийшов час потиснути руку Путіну та уже відводити армію і припиняти вогонь. Про все це почуєте далі. Усім вітання, я вдячна вам за те, що обираєте нас PTV UA для того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Російська делегація на переговорах поставила умову Трампу про взяття під свій контроль усієї території чотирьох областей України – Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської. Про це пише The Moscow Times. Поки що час на нашому боці, і ми спробуємо максимально використати його, заявив виданню кремлівський чиновник. США поки що не знають, як це подати Україні, так як реалізувати саме швидким способом, хоча жодної з областей російська армія не контролює повністю. Кремль розраховує захопити їх в адміністративних межах, посилаючись на Конституцію РФ, де закріплена їхня анексія, пише видання. У Конституції немає механізму для виходу регіонів зі складу РФ. Нам потрібна вся Запорізька і вся Херсонська область, відзначив російський чиновник. РФ сподівається, що США або мовчазно дозволять продовжувати наступ на полі бою, поки дипломати ведуть переговори, або навіть чинитимуть тиск на Україну, щоб вона повністю вивела свої війська із окупованих регіонів, включаючи Херсон і Запоріжжя. Окрім того, Ерефія може спробувати окупувати частину Дніпропетровщини або Сумщини, щоб потім запропонувати торгівлю Херсоном і Запоріжжям. Ми сподіваємося знайти варіант, який не буде пов'язаний з форсуванням Дніпра та штурмом Херсону. Я дуже сподіваюся, що до цього не дійде. Для нас це означало б тисячі жертв, сказав рашистський чиновник. Чиновник також додав, що з огляду військової логістики російські сили в їхньому нинішньому стані не можуть реально прагнути чогось за межами району Слов'янська та Дніпра. Звичайно, Трамп сказав, що тут не все так просто і однозначно, тож попросив все-таки перемовини продовжити. Аби легімітизувати повільну здачу України, РФ хоче, щоб ООН приєдналася до так званих корисних російсько-американських переговорів щодо завершення війни в Україні. Про це заявив член рашистської делегації Григорій Карасін у коментарі пропагандистському ТАСС. Російський чиновник заявив, що Москва продовжуватиме перемовини з США щодо війни в Україні, аби використати їх у своїх цілях. Ми говорили про все. Це був інтенсивний діалог, непростий, але дуже корисний для нас і для американців, сказав Карасін. Він додав, що в Ер-Ріяді було обговорено багато проблем, як зауважив Карасін. Звичайно, ми далекі від того, щоб все вирішити, від того, щоб бути згодними із усіх питань, але, здається, така дискусія дуже на часі.
Ми будемо продовжувати це робити, залучаючи міжнародне співтовариство, перш за все ООН і окремі країни. Ну а тим часом українська делегація залишається в столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді ще на день для зустрічі з представниками США. І вже зараз США і Україна розпочали нову зустріч у Саудівській Аравії, і про це повідомляють низка ЗМІ, зокрема агентство AFP із посиланням на співрозмовника із української делегації. За інформацією Bloomberg, сторони обговорюють 30-денне припинення вогню у Чорному морі та відмову від ударів по енергетичних об'єктах. До слова, минулі переговори представників України та США в Ер-Ріяді тривали близько 5 годин. За підсумками зустрічі, міністр оборони України Рустем Умєров заявив, що розмова була конструктивною та змістовною. Обговорили ключові питання, зокрема в енергетичній сфері. У свою чергу президент США Дональд Трамп повідомив про досягнення домовленості щодо рідкісноземельних елементів. За його словами, угода вже укладена і невдовзі її буде підписано. Слова Дональда Трампа передають Clash Report. За його словами, угода про рідкісноземельні метали вже укладена і невдовзі її буде підписано. Ми уклали угоду про рідкоземи. Скоро її підпишемо. Зараз ми говоримо про території, заявив Трамп. Також він повідомив, що сторони ведуть переговори щодо можливого контролю США над атомними електростанціями в Україні. Деталі цієї ініціативи також вони поки що не розголошують. Також президент США Дональд Трамп припустив, що на деяких членів його команди, яка бере участь у переговорах із РФ, впливає інформація з Кремля, як про це заявляв український лідер Володимир Зеленський. Про це він заявив у ході спілкування із журналістами. Так от, у своєму недавньому інтерв'ю журналу «Тайм» президент України заявив, що РФ вдалося вплинути на деяких людей із команди Дональда Трампа, сформувавши думку про те, що Україна нібито не хоче миру, а тому її потрібно примусити до нього. Як приклад, Зеленський навів ситуацію із фейком про нібито оточення українських військових у Курській області, яку Трамп не просто підтримав, а й продовжив поширювати. Я вважаю, що РФ вдалося вплинути на деяких людей у команді Білого дому за допомогою інформації. Їхній сигнал американцям полягав у тому, що українці не хочуть закінчувати війну і потрібно щось зробити, щоб змусити їх, наголосив лідер України. Президент США поцитували цей уривок з інтерв'ю Зеленського. Трамп припустив, що, можливо, на цю думку окремих членів його команди справді вплинула Ерефія, оскільки вони хочуть врегулювати конфлікт. Ну, можливо, на них вплинули, щоб вони врегулювали це питання, бо Україна цього хоче. Я думаю, що вони мають вирішити це питання. І Ерефія теж хоче це вирішити. Марко робить чудову роботу, і Стів Віткофф був неймовірним. У нас є чудова група людей, які працюють над цим питанням, сказав Трамп. Водночас президент США Дональд Трамп висловив невдоволення через та продовження ракетних обстрілів та дронових атак попри обіцянки РФ та України щодо часткового припинення вогню. Про це повідомляє видання The Telegraph. У виданні зазначили, що Дональд Трамп і Володимир Путін розійшлися у думках стосовно мирних переговорів, які стартували в Саудівській Аравії.
Сполучені Штати сподіваються, що саміт стане кроком до повного припинення вогню. Однак Кремль применшив очікування, заявивши, що зустріч тільки починається і що попереду важкі переговори. Менш ніж за тиждень тому Ерефія відхилила пропозицію Трампа про 30-денне припинення вогню, тоді як Білий дім прагне досягти перемир'я до Великодньої неділі. Натомість Україна і Європа висловлюють занепокоєння, що Ерефія зволікає, щоб виграти час на полі бою, що, ймовірно, розчарує пана Трампа, який обіцяв швидке завершення війни. Джерела, близькі до Трампа, зазначили, що його невдоволення зростає через продовження ракетних обстрілів і атак дронів, попри обіцянки обох сторін про міні-перемир'я. Він буде розчарований, якщо вони, Україна та Росія, продовжуватимуть бомбити інфраструктуру, об'єкти інфраструктури та енергетики, зазначило джерело в адміністрації Трампа. Водночас в оточенні президента запевняють, що ситуація у Білому домі залишається стабільною і що вони довіряють мирному процесу. В той же час Туреччина задіяла усі дипломатичні можливості, щоб регіон якнайшвидше вийшов із виру нестабільності та конфлікту. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Він зазначив, що вони уважно стежать за останніми подіями війни в Україні та наголосив, що Туреччина із першого дня перебувала на правильному шляху. У нашій країні, де ніхто не має уявлення про події у світі, зокрема опозиція, ми не піддалися маніпуляціям, сказав Трамп. Він наголосив, що його країна займає збалансовану справедливу позицію, яка дає впевненість обом сусідам. Ердоган також зазначив, що Туреччина неодноразово підкреслювала на всіх платформах, що світ не має жодного, хто програв. Сьогодні ми продовжуємо дотримуватися тієї ж лінії. Ми хочемо, щоб ця війна, яка вступає у свій четвертий рік, завершилася справедливим світом, без більшого кровопролиття та руйнувань. Пропозиція США про 30-денне припинення вогню і частково позитивну реакцію РФ на це ми вважаємо скромним, але важливим кроком, додав він. Ердоган також повідомив, що для того, щоб регіон якнайшвидше вийшов із виру нестабільності та конфлікту, вони задіяли усі дипломатичні можливості. Водночас президент Туреччини повідомив, що поділився своїми думками із американським колегою Дональдом Трампом. У нашій досить щирій розмові із паном Трампом ми обговорили багато важливих питань, включаючи усунення усіх перешкод на шляху до досягнення нашої мети з торгівлі на суму 100 мільярдів доларів. Ми докладно оцінили поточні критичні події в нашому регіоні, зокрема у Сирії, всі труднощі у нашому регіоні та спроби отруїти співпрацю двох союзницьких країн з боку лобістів. Я вірю, що ми зможемо досягнути цього для благополуччя нашої географії, додав президент. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.